Нещодавно в Києві пройшов четвертий міжнародний інструментальний конкурс Євгена Станковича, участь в якому взяла наша юна тетіївчанка семирічна Софійка Нескорожена. У нелегкому творчому змаганні вона здобула перше місце в своїй категорії за професійний рівень виконання мистецьких творів. На сьогодні це найвища нагорода серед учнів викладача фортепіанної музики Наталії Ігорівни Молодожені.
В моєму класі це вже сьомий лауреат. От, я років вже 7 вожу дітей на конкурси. Спочатку це були конкурси регіональні, всеукраїнські. От, і ті дітки, які нам привозили призові місця, вони вже випустились, вони є випускниками, вони вже навчаються в Києві, у вищих закладах. От, я їх хочу згадати, хочу назвати їх прізвища. Це наш Хохіч Олег, теж дуже здібний хлопчик, який не один приз нам привіз з всеукраїнських конкурсів. Це Пересада Діана, це Демцюра Ірина, це Гелбутівський Максим, це Срібна Аня, теж у нас дівчинка дуже здібна. От з тих пір, як я перший раз повезла дітей на різні конкурси, в Києві у нас питали, де Тетіїв знаходиться. А тепер ми вже, да, наше місто знаєте, знають на слуху.
До музичної школи мама привела Софійку, коли тій ще не було 5 років. Зовсім маленькою дівчинка вже проявляла інтерес до музики.
Одразу я побачила в ній інтерес до музики, і всі завдання, які їй прийшлось виконувати, вона, знаєте, не дивлячись на те, що може і по такій ускладненій програмі ми з нею займались, тому що я одразу побачила в ній здібності дуже досить хороші музичні. От, вона намагалася, знаєте, долати різні труднощі. Молодець.
Софійка навчається у другому класі Тетіївської гімназії і досить успішно поєднує навчання зі своїм захопленням музикою. І, як всі талановиті діти, має свою мрію.
У майбутньому я хочу стати великим музикантом і мрію поїхати в Париж.
Це вже друга Софійчина медаль. Торік на цьому ж конкурсі наша маленька піаністка посіла друге місце. Інструментальний конкурс Євгена Станковича охоплює найталановитіших дітей не лише України, а й зарубіжжя. Цьогоріч свої талановиті виступи представляли понад 400 учасників. Порадували всі конкурсанти, але нагороди отримали найкращі, серед них і наша Софійка.
Я б хотів би побажати, щоб більше таких учнів у музичній школі в нас було, прославляли наше рідне місто Тетіїв, Тетіївську дитячу музичну школу. І хочеться подякувати Наталії Ігорівні Молодожені за її велику роботу, За навчання таких прекрасних дітей.
Наталія Ігорівна висловлює сподівання, що, можливо, знайдеться спонсор, який підтримав би нашу талановиту дівчинку. Софійка має запрошення на міжнародний конкурс класичної музики, що проходитиме в Чехії. Педагог впевнена, що її учениця має всі шанси на перемогу за кордоном.